Друзі, всім привіт! Ми готуємося до пасічного сезону 2024, так само і готуємося до роєловного сезону. І хто не знає, хто ще вагається, то от ловля роїв, я на собі перевірив це, це є один з найдешевших, найвигідніших варіантів влитися в бджільництво, почати це робити. Адже ви ловите рої, пробуєте, як вам заходять бджоли, не заходять, ви не купляєте пакети, маток, зловили рій і пробуєте. І це цілком можливо, бо я на своєму початку своєї дороги дуже вагався, що це якась дуже містична штука, коли рої залітають в пастки. А це дійсно так є, і вони залітають в пастки. Отож, гуглив я в інтернеті собі пасічний інвентар і натрапив на дуже класну пропозицію, вигідна, а завжди вигідні пропозиції, вони лімітовані. Того, я думаю, варто перейти і подивитися. Це бджолині пастки по 240 гривень за штуку. Якщо замовляєте дві, вам приходить безкоштовна доставка Укрпоштою. Ну, як на мене, це супер вигідно, того що собі так порахуйте, купити лист ОСБ, потратити час, електрику, і щоб це все зробити, ну, це добре калькуляцію собі подивитися треба, чи вигідніше замовити готову, чи робити. Того обов'язково зверніть увагу на цю пропозицію. А давайте ми подивимося, як ці пастки виглядають. Так от, одразу дивіться, це у нас пастка, в неї влазить раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. І почнемо з зовнішнього вигляду. Вона є зроблена з матеріалу ОСБ. Хто буде скептично ставитися, то не варто. Того, що якщо у вас є, можливо, якийсь недобрий досвід використання ОСБ, ну тоді можливо. Того, що я на своїй практиці от робив вже 2 роки тому отакі собі корпуси з ОСБ, надставочки 145. Бачите, вони збиті цвяшками, помальовані фарбою ПФ-кою. Обов'язково гарно тут треба промальовувати всі краї, бо єдина проблема, з якою можна стикнутися, використовуючи ОСБ, це те, що воно набухає. Але якщо ви добре тут ці краї промальовуєте, використовуєте його в літній період, тобто ці корпуси суто влітку, так само ці пастки суто влітку, ви ставите їх на дерево, зняли, пересадили, знов зарядили і на дерево. Того воно буде вам служити на правду і не розбухне, і ви його не викинете, воно буде служити. Це є дешевий варіант такий пасічництва. Отож, на ОСБ ми поговорили, вона виконана з нього. Бачите, дашок зроблений з такими планочками, як і мої пасточки, в нахлобучку воно все йде. І добре, бачите, місця, рамочки стоять так плотненько. Коли будемо перевозити пасточку, рамки можна і не прибивати, вони доїдуть і бджілки не поб'ються. З зовнішніх особливостей, бачите, є у нас тут люточок нижній.
І він закривається отакою планочкою. У нас тут є в верхній планочці вибірка. І дуже зручно, того що зловили рій, закриваємо і веземо його собі додому. Люкс, бо в мене на моїх пасточках бачила там такі заслоночки, вони деколи десь там щось прорізано так, і бджілки можуть вилітати, а це не дуже приємно, коли везеш рій, а бджілки вилітають. Отож тут воно зроблено досить непогано. І ще, можливо, я би собі зробив тут льоточок верхній. Можливо, висверлю, подивлюся, ще спочатку попробую отак от з нижнім, потім, може, зроблю верхній льоточок. Це вже таке дурниці можна зробити. Пасточку я так для прикладу зарядив. Бачите, хоп, хоп, у нас тут є вощинка, темна рамочка, все по стандарту. Це вам для прикладу я так туди її зарядив. Всередині, що мені ще подобається тут, що тут є пласке дно. Пласке дно, тобто тут немає планочок, так як на моїх пастках. Того, що завжди рій, коли залітає, вони будують вощину, вони гризуть стару темну вощину, і є багато крихти такої. І на цій крихті заводиться воскова міль. І це все треба було, я пальником це все випалював, щоб там молі не було. А тут все, бачите, бджілки будуть займатися гігієною, тому що в моїх пасточках не було нижнього льоточка через те, що вони зроблені з старої підлоги, і там воно було б, конструкція була б дуже хитка, якби я робив нижній льоточок. Тут такого не буде. І бджілки можуть через те, що підлога рівна, вони можуть все виносити і все буде чистенько. Того це є теж дуже великим плюсом. І це зроблено того, що, бачите, нижня підлога, все оце от опалубка, вона у мене всередині пастки, а тут внизу. Це є теж дуже великим плюсом. Ще щодо економії, пастка вам дармувати не буде, того що ви, якщо ви перестаєте ловити рої, купили собі маток, розвиваєте сім'ї, робите відводки, і ця пастка може слугувати вам для відводків. Тобто вона вам не пропаде, ви її не викинете. Попробуйте, уявіть собі десь погугліть в інтернеті, знайдіть якийсь ящик для бджіл чи будь-що за 240 гривень. Ну, такої пропозиції направду немає. Того ділюся з вами, заходьте і дивіться. Зараз наступним нашим кроком з цими пасточками ми їх помалюємо в якийсь такий темний колір, напевне, хакі, щось таке, щоб коли вішаємо на дерево, вони сильно не вирізнялися на навколишньому оточенні, щоб вони не знайшли, щоб в них не з'явилися ноги, так би мовити. Пасточку малюємо в якийсь зелений колір, обов'язково ці краєчки промальовуємо ще, можливо, додатковим шаром найдешевшої фарби PF. Це вона працює дуже добре. І чому важливо зробити це зараз? Того, що PF, вона має трошечки свій такий запах специфічної фарби. Ми її промальовуємо, і до травня Весь цей запах випаровується, і тоді ми вже будемо пастку обробляти воском, обробляти прополісом. Ну, це про це особлива тема, там, як зловити рій, з якими приманками. Про це буде окремий ролик. Обробляємо, заряджаємо і маєте рої так зразу. Так, цю пропозицію ви можете знайти на сайті Medprom, посилання є в описі. Переходьте, дивіться, я впевнений, що це буде дуже вигідна покупка і така дешева інвестиція у вашу майбутню пасіку. Друзі, дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.